Вітаю вас на каналі Artemax. Сьогодні на десять ікс за три хвилини я буду визначати привидів на мапі Tanglewood без доказів. Тобто можете скопіювати собі цю складність. На ній я вже, не знаю, там один чи два роки з людьми граю. От, і вона підійде для всіх. Єдине, що треба знати про привидів, як їх визначати без доказів.
We've arrived.
От, хто що вміє робити, і тоді, тоді легко заробити великі гроші.
Investigating. New intel. Reports of items possibly harmless.
Тож я заходжу в дім, засікаю таймер, і за ті три хвилини я маю визначити привида.
Careful out there.
Тож, погнали. Там мілісекунда, бо в мене Shift, Shift плюс Double, то воно чомусь не засікає третю клавішу, взагалі третя клавіша не працює. Ясно, з'їв. Я єдине, що сіль забув взяти, але вже часу нема. Почни полювання. Зіграємо хованки. Люк. Люк Лавандер. Лавендер, Лубундер. Давай, починай полювання. Почни полювання. Почни полювання. Ей, будемо чекати, що робити. А, обаки, окей. Обаки в мене. Поміняв модельку. Всьо. Хвилина двадцять три. Добре. То ще, звісно, може бути мімік, але мімік він досить рідко попадається в мене. Дуже рідко. Тому я думаю, що це не мімік. Угу.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
три ка двісті. Так, добре, наступний раунд.
Right. Check get set up before investigating.
Я тоді shift буду відпускати. Почни полювання. Тільки не говори, що ти на кухні. Я на кухні тебе не... Ага, підвал. Іди сюди. То ще дівчина. Жінка. Ясно, це джин, який бігає на відстані.
Джиновський. Швиденько йду назад. Так, чекаємо знову полювання. Паул Маузлей. Я надіюсь, що я правильно читаю. Паул Павло. Павлик. Тут, до речі, можна ховатись. Ну, якщо немає хованок, то краще тут ховатись, ніж взагалі ніде. Дай мені знак. Дай мені знак. Дай мені знак. Це буде досить дивно, що це буде тінь, яка мені зробила ghost event. Або банші. Може бути баншуха, так. Може бути баншуха або фантом. Не джин, це точно. І не рейв, бо ходить по солі. А, до речі, ще може бути Юкай, бо я зараз багато балакаю. І він сюди прийшов. Бо це бісить. Закрив двері. Чи можна вважати, що це Юрей? <laughs> Я навіть не знаю. Ну давайте поставлю Юрея. Давай поставлю Юрея. Просто з тим Юреєм після оновлення Chronicle, то в мене проблеми. Але я би сказав, що це Банші, а не Юрей. Ай, Банші. Може бути Юрей, може бути Банші, але... Ага, nice.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Вот. Чудесний приклад. Дві хвилини він не нападав. І з кухні він починав мене кошмар.
All right, I'm here. Take a look at the entrance summons here.
Так, я міні-паузу зробив.
Take a look. You may be able to use it to your advantage.
Погнали. Мені здається, привид зараз в тому. В батьківській кімнаті. Там, де кістка, інколи буває таке, що Привид знаходиться біля кістки. Я, до речі, чув, що Горьо, тобто його кістка, він буде, скажімо так, сидіти біля неї. Тобто, якщо ви бачите кістку, то він буде його типу кімната, але це, я б сказав, не завжди. Це схоже на Мороя. Це явно Морой. У Мороя є слабкість, що на нього пахощі діють ніби на три секунди довше. Можу помилятись. Там три секунди чи на дві секунди. Ну і Морой би... Морой бігає на цій складності, та як ноль глузду. Інколи люди плутають Мороя з Тає, але Морой відрізняється від Тає, що він розганяється. Тобто, якщо ви бачите, що у вас привид розганяється, то у вас Морой.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Тає буде однією швидкістю фігачити. Ну і старіти за часом, якщо ви будете знаходитися в його кімнаті.
You've arrived at the checkpoint. Get set up before investigating. Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
Так. О, Ревенант. Угу. Тип, який був колись небезпечний, зараз він і... Зараз він не дуже. Навіть пахощі не використовував. Ізячно. Ревенант, він спершу повільний, і якщо він вас почує чи побачить, то він почне бігати. Ревенант на апокаліпсі — це водночас і плюс, і водночас і мінус. Тому що на апокаліпсі він ходить повільно, і за цей час, поки він ходить повільно, він може не дійти до вас.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
От, і ви можете поставити е, спорядження.
Here.
Та. Ні, курсор. Почни полювання.
Ненсі White. Right, right now. Ненсі. Ненсі. Що так довго? Ненсі. Баншуха? Ненсі, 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 Ненсі. Ніфіга собі. Я налякався, що переді мною двері закрились. А не від ghost івенту. Типу, хочу зайти в кімнату і тут бум. Ненсі! Ненсі, Ненсі, мене часу нема, Ненсі. Дві хвилини, Ненсі. Ага, ханту, ясно. Ханту, блін, так довго не нападав, щоб я її визначив за секунду. Або за дві. Просто вона активнічала десь далеко і вирішила... І вирішила кинути картину біля мене. Yes, of course.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Добре, ну і останній привид. Хто там попадеться.
We've arrived. Check the equipment.
Просто незвично засікати. Так, десь далеко, дуже далеко. Або якісь забрати. Ті звуки, вони взагалі, ну, ніяк не підходять під Tanglewood.
<laughs> Що то було? Що то було, мабуть, ен ел о? Це типу мав налякатись. Але воно щось мене розсмішило. Мені ніби показалось. Але в неї язик довгий. Вона мені показує свої язики. Полякала і пішла. Починай полювання. Дона Роудес. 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 Дона. Мюлінг. Ясно. Ну, дивіться, зараз буде, буде шипіти рація, і я тоді буду чути кроки. І ніби вона далеко, але вона при мені. Тобто... Тобто така фігня. Мюлін він тихий. Ви його будете чути кроки, коли почне шипіти ваша електроніка на кшталт рації, то що я використовував. Та й взагалі він ходить ніби в тапочках, і коли він біля вас ходить, то він... Ви спеціально від... відходьте від нього, і ви тоді будете чути, що він дуже тихим стає. Отож, Мюлін. Все, що можу сказати. Ну і ще Мюлін часто балакає в той звукозаписувач і в параболічний мікрофон.
Welcome back.
На цьому все.
I've got some jobs ready for you.
Якщо відео було трішки корисне, хоча воно явно не цікаве, але воно, мабуть, трішки корисне, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я тоді піду. Піду. Щасливого!